Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте!
Вітаю вас, люди! Слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Неділя. Пропоную підбити підсумки цього політичного тижня. Будемо говорити про те, що сталося протягом цього тижня в Україні і не лише в Україні. З цього пропоную розпочати. Крім того, поговоримо про історичний Київ, який руйнують заради сучасних забудов, при тому, що не мають права руйнувати, тому що руйнують справді пам'ятки архітектури. Звичайно, що поговоримо про те, що відбувається на фронті. І, мені здається, наша вже стала постійна недільна рубрика про те, що там на болотах, тому дочекайтеся. Говорити будемо багато про що. Зараз з нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, ну я пропоную з вами розпочати обговорення того, що сталося на тижні, звичайно, з такої голосної і страшної новини, це з вбивства пані Ірини Фаріон. Знаємо, що завтра в гарнізонному храмі у Львові о чотирнадцятій розпочнеться чин похорону пані Фаріон. Її будуть ховати на Личаківському кладовищі неподалік від могили Володимира Івасюка. Так само знаємо, що наразі не знайшли того, хто стріляв, але триває зараз слідство. Висувається чимало версій, і одна серед версій – це російський слід. Про це заявив і президент України Володимир Зеленський. Як, на вашу думку, от що зараз основне буде під час цього слідства і на що, ну, на що суспільство має звернути увагу, щоб зрозуміти все ж таки, який слід може бути в цьому, от в цьому злочині?
Ви знаєте, ну я особисто, хоча, звичайно, не можу претендувати на наявність якогось досвіду в слідчих діях чи, в принципі, розуміння е, якихось відповідних е, аспектів е, слідства в питаннях вбивства. Але що я можу сказати, що я особисто для себе не маю найменших сумнівів, що це дійсно російський слід. І якщо це російський слід, то, чесно кажучи, всі є підозри бути занепокоєним з того приводу, що це може бути не останнє такого типу вбивство. Тобто вбивство суто терористичного характеру, спрямоване на дестабілізацію ситуації в державі, в суспільстві, залякування, ну тобто суто-суто терористичні задачі при цьому виконуються. І якщо це так, то, на жаль, треба бути, скажімо так, треба мати на увазі, що подібний варіант так само можливий. І тому я сподіваюся, що все ж таки правоохоронні органи знайдуть виконавців цього злочину, тому що ну, це достатньо серйозний виклик, серйозна загроза для української держави загалом, ну і, в принципі, для громадян України, тому що, ну, це розгортання, по суті, машини терору в Україні.
Пане Петре, а я якраз хотіла запитати, якщо це російський слід, ймовірно, якщо це справді та Росія б хотіла ось, щоб в нас виник цей чорний лебедь, розбурхати суспільство, так, вона хотіла його залякати, посварити. От я хотіла вас запитати, а чи українське суспільство зараз пройшло цей іспит? Тому що я читала різні дописи, я навіть вийшла зі своєї інформаційної бульбашки, я прочитала різні абсолютно дописи, і всі, хто б як не сприймав пані Фаріон, всі сприймають це в першу чергу як вбивство, як злочин, як щось недопустимо. Чи можемо ми сказати, що українське суспільство зараз подорослішало і тепер Росія не може розраховувати на те, що було раніше?
Ви знаєте, і так, і ні. Тому що ми ж з вами, я ж казав про те, що це може бути частиною якогось ширшого замислу. І там є насправді от деякі достатньо потенційно, як на мене, небезпечні тенденції. Ну от, наприклад, одразу після цього вбивства, що я побачив в соціальних мережах? Я побачив кампанію, що з одного боку от достатньо популярною стала теза про те, що Фаріон вбили за мову, але, знову ж таки, хто тоді вбив за мову? І як тоді, знову ж таки, це все стосується, наприклад, нинішньої політичної ситуації в державі чи якихось інших політичних конфліктів. І другий е, такий е, небезпечний момент, як на мене, полягає в тому, що, е, знаєте, от одразу якось намагаються вписати це у внутрішньоукраїнський дискурс. Мовляв, ну це, знову ж таки, неприпустимо, неприпустимо використовувати такі методи в політичній боротьбі. Тобто вже якби багато хто оголошує це елементом якоїсь політичної боротьби. Але політичної боротьби кого з ким? Знову ж таки, повернення до спроб нав'язати нам е, якимось чином протистояння довкола мовного питання.
Угу.
А, тому, е, знову ж таки, певні е, небезпечні тенденції вони є. Я думаю, що їх будуть намагатися роздмухувати далі, е, якимось чином підживлювати, для того, щоб, знаєте, от, ну, я думаю, от, знову ж таки, це моя суто думка, але я думаю, що кінцева мета організаторів цього терористичного акту а я вважаю, що можна називати терористичним актом вбивство Фаріон, я вважаю, що кінцева мета організаторів цього терористичного акту – це громадянська війна в Україні.
Угу. Ну і тут,
Зрозуміло, зрозуміло, що не лише там одним цим вбивством досягнути цієї мети. Це мається на увазі, знаєте, така достатньо складна схема, в якій це вбивство так само займає своє певне місце важливе.
ну тобто такий накопичувальний ефект на це розраховує Росія, якщо вона...
Накопичувальний ефект.
Угу.
Так, так, так. Накопичувальний ефект, накопичити, знову ж таки, оце все невдоволення, страх, взаємну ненависть, от щоб це все відповідним чином е, збиралося і потім в потрібний момент могло вилитися в щось е, дуже і дуже серйозне і погане.
Угу. Пане Петре, ну я сподіваюся, все ж таки, я хочу вірити, що все ж таки суспільство цей іспит пройде дуже вдало, і я хочу вірити в те, що суспільство почало дорослішати. Ну, принаймні, я хочу в це вірити, і з того, що я бачу, то мені здається, так до цього воно йде. Я хочу згадати про, е, про ще одну подію, та, яка сталася. Ми неодноразово обговорювали цю пані в наших ефірах, обговорювали, які вона заяви робить, і... і е, дуже часто питали, чому вона досі є, ну, чому їй дозволяють робити такі голосні заяви і чому вона досі є в комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Але ось є новина, що цей комітет таки зняв народну депутатку Мар'яну Безуглу з посади голови підкомітету з питань цивільно-демократичного нагляду та контролю. Ну, але наразі в комітеті вона з питань нацбезпеки вона ще лишається. Пане Петре, можете мені пояснити, що відбувається? Тому що справді ми говоримо про те, що пані Мар'яна, ну, дуже часто дискредитує е, навіть українські збройні сили. Ми пам'ятаємо цей допис в Фейсбуці, мовляв, пишіть мені в WhatsApp, хто має якісь проблеми. Ну, ми ж розуміємо, що і WhatsApp можуть писати не лише українські військові, а й російські, наприклад, якісь або проросійські якісь люди зі своїми думками. Що зараз відбувається і чи все ж таки комітет з нею розпрощається?
Ну, я не можу тут сказати, чи розпрощається чи ні, тому що, ви знаєте, там у нас досить багато було цікавих людей в різних комітетах, і це, знаєте, така от проблема пов'язана із е, демократичними політичними інститутами і зв'язком цих демократичних інститутів із станом війни. Тому що ми ще пам'ятаємо, як, наприклад, деякі представники О П З Ж відповідали у нас за свободу слова, от, і ще й багато чого іншого не менш цікавого було в роботі українського парламенту. Ну, тому що парламент, в принципі, це така структура, в якій а, депутати, вони є обраними представниками суспільства, ну, принаймні теоретично, обраними представниками громадян, і от просто так їх позбавити якихось, наприклад, повноважень неможливо. Ну, от, наприклад, А, ще такий досить одіозний депутат, пан Тищенко, так?
Угу.
От я пам'ятаю, скільки було вимог там, ну, ну що ж там, не можна у нього мандат забрати, ну, наприклад, так? А не можна, тому що забрати його, у нього мандат можна лише або за підсумками виборів, або у разі, якщо, наприклад, проти нього вступить в законну силу а, який-небудь вирок кримінальний. А інших процедур забрати у нього мандат немає, тому що він депутат-мажоритарник. А пані Безугла, до речі, теж.
Угу.
А, то, тому е, я таким чином на це все дивлюся, що, е, звичайно, потрібно, щоб була відповідальність у нас за будь-які слова. На жаль, у нас з цим великі проблеми, тому що це стосується не лише депутатів, це стосується всіх. Тому що у нас, в принципі, звикли, що можна будь-який, наприклад, фейк кинути і за це не нести жодної відповідальності. От, е, і це, це у нас вважається, знаєте, атрибутом демократії. От я нещодавно прочитав цікаву історію з Італії, де журналістка вирішила позбиткуватися зі зросту е, прем'єр-міністерки Італії, е, пані Мелоні. І та у відповідь пішла в суд, і суд виніс е, припис в вигляді штрафу компенсації для е, прем'єр-міністерки. А, ну, знову ж таки, я не знаю, наскільки правильно чи неправильно йти в будь-якому випадку в суд проти журналістів, але все ж таки я думаю, що всі повинні відповідати за свої слова, і журналісти, і депутати, і чиновники, і, в принципі, будь-хто. А у нас з цим великі проблеми, і я думаю, що це стосується не лише пані Безуглої.
Ну, власне, і тут виникає питання, яке я вже з ефіру в ефір його повторюю різним експертам, різним політологам, чому вона не відповідає за свої слова, або навіть більше скажу, чому їй дозволяють це говорити, чому і хто їй дозволяє таке озвучувати.
А я, а я, а як її треба затикати? От мені просто цікаво. Ну, що значить дозволяють говорити? Ну, їй, їй що, треба вип-, вип-, видати припис не говорити чи не слухати її?
Ну, мені здається, коли людина дискредитує власну армію і командирів, не перебуваючи на фронті, ну, то принаймні з ним можна було би якось проговорити це питання, або якусь, ну, не знаю, виписати їй догану.
Ну, догану, як можна виписати догану депутату? Ну, депутат, він не є якимось підлеглим чиїмось. Депутат підлеглий лише власними виборцями, але перед власними виборцями він може відповісти лише коли у нас будуть вибори.
Угу. Добре, пане Петре, а як ви вважаєте, окей, інакше е, запитаю, як ви вважаєте, а тиск суспільства е, на це може якось вплинути?
А,
Тому що, от дивіться, цього тижня так само Верховна Рада е, прийняла в першому читанні законопроект одинадцять триста сорок, там щодо угоди зі слідством у провадженнях по корупційних злочинах, тобто, що корупціонери можуть відкуповуватися. І сума, враховуючи враховуючи справи, та, по яких ведеться наша корупція, враховуючи суми, які ми бачили, які фігурували, суми для відкупу, вони не є дуже великими. Суспільство одразу обурилося. Деякі депутати сказали, що їм соромно і вони будуть голосувати в другому читанні червоною кнопкою. І тут суспільство спрацювало, і тут, очевидно, будуть якісь певні рухи. От наскільки великий вплив суспільства має бути, щоб, щоб зараз якось, ну, якось впливати на життя в державі? Тому що те, що відбувається під куполом Верховної Ради, ми, ми дізнаємося вже постфактум.
Е, ну, дивіться, знову ж таки, депутати, депутатів вибирає суспільство. Якщо, наприклад, би депутат знав чітко, що певні дії, які він робить, призведуть до того, що його потім ніколи в житті е, нікуди не оберуть, ну, він би, мабуть, на це відповідним чином е, якось коригував свої дії. Е, тобто, е, знову ж таки, е, ми з вами говоримо в даному випадку про політичну відповідальність. Тобто відповідальність політика за свої дії. В випадку політика, якого обирають, наприклад, на виборах, основна, основний різновид політичної відповідальності – це вибори.
Угу.
Тобто, знову ж таки, обрали тебе, не обрали. Якщо не обрали, ти поніс політичну відповідальність за свої попередні кроки. От, власне кажучи, і все. Тобто, від суспільства що в цій ситуації потрібно? Від суспільства просто потрібно розуміти, наприклад, як працюють зараз депутати. Подобається, не подобається, правильно, неправильно, погоджуються, не погоджуються з цими рішеннями. І якщо, наприклад, депутат системно робить те, що виборця не влаштовує, значить виборець повинен зробити все, щоб цей депутат переобраний в майбутньому не був. І це от основний засіб і основний інструмент дій з боку, знову ж таки, виборців. І от те, що ви наводите приклади, це ж якраз ознака цього. Тому що, знову ж таки, депутат розуміє, що, наприклад, його дії призводять до того, що його політичне майбутнє стає е, непевним, і він коригує свою поведінку. І от, власне, так це і повинно працювати.
Угу. А стосовно ось цього, власне, законопроекту, як ви вважаєте, яке його майбутнє? Все ж таки його переглянуть чи не переглянуть, чи перепишуть? Тому що Давид, Давид Арахамія вже сказав, що це, мовляв, вимога наших західних партнерів.
Я,
Ну тут питання в тому, як ми розуміємо ці вимоги, правда? Якісь ми чуємо, якісь ми не чуємо.
е, дивіться, дивіться, так, дивіться, це, е, ну, те, що, те, що наявність даного законопроекту як факту, це вимога західних партнерів, це правда. Є відповідна норма в документах, пов'язаних з інтеграцією України до Європейського Союзу. І е, я думаю, що це е, все одно питання буде врегульоване, тому що в розвинених державах Основна частина якихось відповідних вироків відбувається в тому числі і на основі того, що, наприклад, одна із сторін, ну, сторона обвинувачена просто визнає відповідні обвинувачення, йде на те, що називають угоду зі слідством. Я думаю, що ми всі чули про такий термін, коли зустрічалися з правосуддям, наприклад, європейських чи північноамериканських держав.
Угу.
Інша річ, що, наскільки я розумію, є конкретні претензії, конкретні запити до змісту цього законопроекту щодо, знову ж таки, деяких норм, щодо розмірів. І це, очевидно, має бути переглянуто, і, враховуючи суспільний резонанс, очевидно, буде переглянуто. Але от законопроект про угоду зі слідством і про використання угоди зі слідством, я думаю, що він все одно буде в тому або іншому вигляді ухвалений, і це, в принципі, мабуть, ну, справедливо і правильно. Але стосовно конкретних норм, які викликають відповідний суспільний резонанс і суспільне невдоволення, ну, очевидно, що депутати будуть змушені це все переглядати і змінювати.
Ну, власне, однією з претензій було те, що людина може відкупитися, не здаючи при цьому людей, які разом з нею сиділи на відкатах, або які приносили хабарі, або які за... домовлялися за це, або ті, які малювали схему. Ну, побачимо нас.
Ну, це, це, це вимога, ця вимога і вимога стосовно обсягів і е, цих штрафних санкцій теж, я, я так розумію.
Угу. Ну, побачимо, що буде до е, другого читання і як зміниться та друге читання, тому що справді, я кажу, ну, виходить, що ми дізнаємося постфактум, але радує те, що реакція суспільства все рівно є, і вона так чи інакше впливає на життя в країні.
Побачимо.
Давайте поговоримо тепер про те, на що ми наразі вплинути не можемо, ну і ніяк не могли і раніше вплинути. Це про не про вибори в Сполучених Штатах, а про кандидатів та їхню поведінку е, в кандидати, про поведінку кандидатів в президенти Сполучених Штатів. Президент України Зеленський переговорив, переговорив з Трампом. І з цікавого там, ну, по-перше, звичайно, що ми запросили його до України. Він наразі не знає, чи приїде, виглядає на так, що ні. Переговорили е, так само і про підтримку, про важливість підтримки. І з цікавого Трамп наголосив Володимиру Зеленському, що він не вірив фейк-ньюзам про те, що, мовляв, якщо він стане президентом, то е, він буде дружити з Росією і тоді він здасть Україну. Як ви вважаєте, що основного було в цій бесіді, от з тих дипломатичних та висновків, які ми, які ми прочитали, що найважливіше нам знати?
Ну, офіційна інформація, ви практично все озвучили. Ну, ще крім того, і Трамп, і Зеленський в своїх заявах за підсумками цієї розмови е, підкреслили, що Зеленський засудив е, замах на Трампа, а також привітав його із висуненням офіційним від республіканської партії. Це, по суті, от те, що ви сказали, і це, це, по суті, все, що було офіційно оприлюднено за підсумками цієї розмови. А тому можна, звичайно, займатися якимись відповідними спекуляціями, але я цього робити не буду. Єдине, що відзначу, що правильно, що, знову ж таки, що Україна проводить відповідну комунікацію із кандидатом Трампом.
Угу.
Очевидно, що треба цю комунікацію продовжувати, треба її поглиблювати. Звичайно, що тут є велика проблема, яка полягає в тому, що Україна повинна комунікувати і з демократами, і з республіканцями, але водночас таким чином це робити, щоб це не виглядало як втручання в внутрішньоамериканські справи. Тому що Америка...
Власне, пане Петре, а як зараз на ось це спілкування з кандидатом в президенти від республіканців може відреагувати адміністрація Білого дому? От як вона це може сприйняти?
А, ну, дивіться, тут у нас насправді от, а, момент було для цієї комунікації обрано ідеально, тому що а, стався замах і а, сталося висунення. Тобто це все, а, і, і перше, і друге, це абсолютно легальні, нормальні а, причини для того, щоб, наприклад, із Трамп, Трампом поспілкуватися. От, тому що, знову ж таки, і демократи так само засудили офіційно замах на Трампа зі зрозумілих причин. А, і так само, знову ж таки, всім абсолютно очевидно, що, ну, справді висунення Трампа як кандидата від республіканців відбулося абсолютно демократично, згідно до усіх відповідних демократичних процедур. Тому привід тут, як на мене, в цій ситуації обраний ідеально. І тут достатньо важко щось заперечити. Ну, цілком логічно, що президент України засуджує будь-які спроби недемократичного впливу на виборчий процес, насильство під час виборчого процесу. Тому це, знову ж таки, абсолютно нормально і абсолютно логічно. Але от у подальшому просто треба зважати на те, що, знову ж таки, тут питання не в тому, як будуть оцінювати демократи. Питання в іншому, що американське суспільство, американська еліта дуже так негативно завжди ставиться на будь-які спроби іноземного втручання в власні вибори. Ми пам'ятаємо історію із російським втручанням, яке це викликало резонанс. Тобто будь-які відповідні спроби втручання, вони сприймаються завжди негативно, і це так само необхідно враховувати під час будь-якого спілкування з американськими політиками у передвиборчий процес. Тому нам треба демонструвати двопартійну підтримку, апелювати до неї, спілкуватися із конгресменами від різних партій і таким чином демонструвати е, позитивне налаштування до відносин із Сполученими Штатами, е, Знову ж таки, і з однією партією, і з іншою партією так само.
Угу. Пане Петре, Трамп зустрівся ще з паном Джонсоном, і ось вже з'явилися подробиці нібито мирного плану Трампа, нібито вони його обговорювали. Джонсон, так і хочеться мені сказати Джонсонюк, якось я звикла, що колишній прем'єр-міністр Великої Британії у нас Джонсонюк. Так ось Борис Джонсон, він сказав про те, що вірить, що Трамп таки зможе закінчити війну в Україні, і оприлюднив покроковий план, як це може зробити, і, і аргументував, чому Росія на це погодиться. Тут йдеться про те, що Путіну доведеться повернутися до кордонів, які були до повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Решта України має бути визнана вільною країною, здатною вибирати свою долю в межах Є С і НАТО і приєднатися до них якомога швидше. Ну, отут питання в тому, чи нас цей мирний план влаштовує і чи будуть нас до нього схиляти.
А, ну, тут, в першу чергу, треба підкреслити, що це не якийсь план Трампа, тому що я вже не знаю, скільки разів суто спекулятивними цілями в західних ЗМІ з'являються якісь плани, які приписуються Трампу. Але реально вони до Трампа якогось особливого стосунку не мають, і в даному випадку це так само. Це просто пропозиції для Трампа від Джонсона. А наскільки ці пропозиції серйозно сприймає Трамп, ми не знаємо. А ви кажете, як ми сприймемо? А, ну, це одна річ. Інша річ, як це сприйме Росія. І чому, наприклад, хтось вважає, що Росія на це погодиться. Тому що я абсолютно чітко розумію, що ні на який вступ України до НАТО Росія за нинішнього перебігу подій не погодиться, тому що, ну, вони саме, самі це постійно підкреслюють. Тому що, знову ж таки, якщо уявити собі ситуацію, що Путіну залишається якась частка України, а інша частка України вступає в НАТО, то це означає, що Путін е, іншу частку України втратив назавжди. І е, чи погодиться на це Путін? Ну, я це не вірю, ми з вами прекрасно це розуміємо. Тому, ну, це, чесно кажучи, цей так званий план, це швидше якісь фантазії Джонсона на тему, які, я особисто думаю, достатньо мають далеку, дуже віддалені від того, що реально могло би бути якимось відповідним предметом подібних розмов. З іншого боку, це, можливо, знаєте, спроба якось намацати якийсь відповідний контекст, в якому можна спілкуватися з Трампом.
Угу.
І тут, очевидно, ці всі посили про те, що там Україна, наприклад, може захищати Європу, ну от, можливо, це, знаєте, щось таке, що справді могло би а, сприйматися Трампом як достатньо раціональний аргумент, щоб, наприклад, там суттєво підвищувати обороноздатність України.
Зрозуміло. Пане Петре, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Петро Олещук, політолог, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, після того поговоримо, як, як місцева влада знищує архітектурні пам'ятки і для чого.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.